Всім привіт! Сьогодні в продажі дуже гарне авто Renault Scenic на автоматичній коробці передач в дуже гарній топовій комплектації. Zen Energy, максимальне електроскладання сидінь, камери, сліпі мертві зони, панорамний дах, безключовий доступ. Ось так воно все закривається, відкривається. сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу оригінального. Автомобіль повністю обслужений. Шторки, підлокітники, фаркопчик. Дуже гарний стан по салону, по кузову, обслужений, сіли і поїхали. Коробка працює ідеально. Подивіться на цей стан авто на новій резині. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот, дві тисячі сімнадцятий рік. Ось такий у нас сьогодні автомобільчик. Якщо сподобався, телефонуйте, знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.